Франція скликає термінове засідання Радбезу ООН щодо війни в Україні. На Миколаївщині чоловік дістав гранату та кинув її у бік поліцейських. Ветеранам і постраждалим від війни в Україні виплатять грошову допомогу до Дня Незалежності. Стали відомі суми. В мережі показали страшні кадри з Покровська. В Росії зробили нову заяву про переговори з Україною. Стало відомо, за що відповідав російський генерал Ярослав Москалик, якого підірвали минулого тижня. Тим часом синоптики зробили новий прогноз погоди для українців, а на Одещині зафіксували отруйну сколопендру. Це новини Т С Н U A. Мене звуть Людмила Труфин. Ставте вподобайку під цим відео, підпишіться на канал, щоб не пропустити найважливішого. А ми починаємо. Франція скликає засідання Радбезу ООН щодо російської агресії проти України, повідомили в Ем Зе Ес України. Засідання відбудеться двадцять дев'ятого квітня о двадцять третій нуль нуль за київським часом. Цитую: «Україна віддана мирним зусиллям. Ми погодилися з пропозицією США про повне припинення вогню сорок дев'ять днів тому, а Росія ні. Це чітке свідчення, хто зацікавлений у мирі, а хто бажає продовжувати війну», наголосив міністр закордонних справ України Андрій Сибіга. Трагедія на Миколаївщині. двадцять восьмого квітня наряд поліції прибув на виклик про сімейну сварку. Тікаючи від правоохоронців, кривдник дістав гранату та кинув її у бік поліцейських. Трьох правоохоронців госпіталізували, а двадцятиоднорічний сержант поліції Максим Рижко загинув під час надання медичної допомоги. Про це повідомив голова Національної поліції України Іван Вигівський. Цитую: «Озброєного нападника одразу ж затримано, але це не поверне життя нашому колезі». Вигівський також додав, що нещодавно Максим став батьком, у нього народилася донька. Команда Т С Н U A висловлює щирі співчуття рідним і близьким Максима Рижка. У Рівному знайшли мертве немовля на смітнику. Попередньо відомо, що дитині було п'ять днів. За даними правоохоронців, про знайдену на вулицю Кулика та Гудаченка у покривалі біля смітників новонароджену дитину без ознак життя до поліції повідомила шістдесятидворічна місцева жителька. Слідчі відкрили кримінальне провадження за попередньою правовою кваліфікацією умисне вбивство малолітньої дитини. Працівники карного розшуку оперативно встановили жінку, яка народила дівчинку. З нею спілкуються правоохоронці. Тіло немовляти відправлено в морг для проведення судово-медичної експертизи та встановлення точного часу смерті. Тривають необхідні слідчі дії. Обставини встановлюються.
До Дня Незалежності ветеранам і постраждалим від війни виплатять грошову допомогу. Про це повідомив нардеп Олексій Гончаренко з посиланням на рішення Кабміну. Кабмін затвердив розміри виплат. Зокрема, особи з інвалідністю внаслідок війни отримають перша група – три тисячі сто гривень, друга група – дві тисячі дев'ятсот гривень, третя група – дві тисячі сімсот гривень. Учасники бойових дій, постраждалі учасники Революції Гідності, діти ув'язнених у таборах – тисячу гривень. Особи з особливими заслугами перед батьківщиною – три тисячі сто гривень. Члени родин загиблих захисників, вдівці, вдови померлих учасників бойових дій – шістсот п'ятдесят гривень. Учасники війни, колишні в'язні концтаборів, примусово вивезені на роботи, діти партизанів – чотириста п'ятдесят гривень. Гончаренко уточнив, що виплати мають здійснити до двадцять четвертого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. В мережі показали страшні кадри з Покровська, яке Росія перетворює на руїни. Армія Путіна щодня стирає це мирне містечко з лиця землі, намагаючись вийти на межу Донецької та Дніпропетровської областей до дев'ятого травня, як повідомлялося раніше. До слова, напередодні в Дніпропетровській області оголосили обов'язкову евакуацію сімей з дітьми або їх законними представниками. Йдеться про села Колона Межова, Новопідгородне, Райполе та Сухарева Балка. Міфічні нацисти не відпускають Медведєва. Тепер вони маряться йому не лише в Україні, а й у Європі. Він не розуміє, откуда береться русофобія. двадцять дев'ятого квітня він видав черговий потік хворої свідомості. Зокрема, заявив про те, що Р Ф має відповісти на західний принцип «мир через силу», миром через страх, оскільки страх поки працює, мабуть, знову на ядерку натякає. Трамп, за його словами, визнав, що відповідальність за конфлікт в Україні несуть самі США, Європа та Київ. Далі Медведєв сказав, що спецоперація має завершитися перемогою Р Ф, а київський режим має бути знищений. А ще він ображений, що окупантів не запросили до Берліна на вісімдесятиріччя перемоги, назвав це пограничним цинізмом. Насамкінець Медведєв запропонував створити міжнародний трибунал після завершення конфлікту війни в Україні «Нюрнберг два нуль». Імовірно, щоб так само, як і у першому процесі, опустити пункт «Хто насправді розпочав війну». Росія знову заявляє про свою нібито відкритість до мирних переговорів щодо України. За словами речника Путіна Пєскова, глава Кремля неодноразово підтверджував, що Р Ф готова до переговорів без попередніх умов. Про це повідомляють Росзмі. Проте, стверджує Пєсков, відповіді з української сторони досі немає. Водночас Москва ставить під сумнів легітимність української влади. За словами Пєскова, є певні складнощі з легітимністю київського режиму. Однак, додає він, інтереси мирного врегулювання понад усе.
На Одещині зафіксували отруєну сколопендру. Ця багатоніжка, хоча й активна переважно вночі, нещодавно потрапила в об'єктив фотоапарата серед білого дня на людній вулиці міста Південне. Максимальний розмір цих істот в Україні сягає п'ятнадцяти сантиметрів. Вони люблять тепло, вологу і темні куточки, тому часто ховаються в щілинах, підвалах або навіть у житлових будинках, тому будьте пильними. Російський генерал Ярослав Москалик, якого підірвали в Підмосков'ї, відповідав за доповіді Путіну щодо війни в Україні. З початком Великої війни Москалик очолив діяльність чергової зміни групи бойового управління Генштабу, яка здійснювала постійний моніторинг ситуації в зоні бойових дій. Також він був відповідальним за підготовку аналітичних матеріалів для вищого керівництва країни, зокрема для Путіна. Нагадаємо, що генерал-лейтенанта Москалика підірвали двадцять п'ятого квітня у підмосковному місті Балашиха. Вибухом Москалика відкинуло на декілька метрів. І до погоди. Найближчої ночі в Україні температура повітря очікується плюс шість, плюс десять градусів. Найхолоднішою ніч виявиться у Криму – плюс два, плюс п'ять градусів. Упродовж дня середи потеплішає до плюс сімнадцяти, плюс двадцяти двох градусів. Такий прогноз зробила синоптикиня Наталія Діденко. За її словами, дощі тридцятого квітня ймовірні у західних областях та у східній частині України. На решті території переважатиме суха погода. У Києві квітень завершиться синоптичним чудовим комфортом. Вдень повітря прогріється до плюс вісімнадцяти, плюс дев'ятнадцяти градусів, без опадів. А ніч, хоча й очікується холодною, плюс сім, плюс дев'ять градусів, проте без заморозків. А яка новина найбільше вразила вас? Напишіть нам у коментарях. Це всі новини на цю мить. Дякуємо вам за перегляд. Залишайте коментарі під цим відео, підпишіться на канал, щоб не пропустити найважливішого. До зустрічі!